Упітьмі, в найскрутнішу хвилинку, хай яка там біда, я молю, не примушуйте плакати жінку ні від сорому, ні від жалю. Хай задує останню жаринку, хай у серці зросте полова. Не примушуйте плакати жінку через ваші жорстокі слова. Забувайте сварки і прощайте, і цвітіть, наче квіти в саду. Я благаю вас, не виміщайте на жінках своє горе й біду. Якби вас не мотало в плаванні, скільки б разом не випало літ, не примушуйте жінку плакати, зачаївши образу на світ. Хай дістанеться вам нагородою за старання безсонних ночей жінка, гарна душею і вродою, без сльозинок в куточках очей. Щоб без пам'яті вам осоружної через сором не рвати сторінку, хай там як, залишайтесь мужніми, не примушуйте плакати жінку.